Всім привіт! Розпочинаємо другу частину зняття відео про виноробство наше в цьому році. Ми закладували з вами восьмого, получається, що восьмого листопада я виклала відео нашого вина, якого ми ставили на вигравання. І передивляючись відео, я побачила, що на вигравання ми його закладали другого жовтня. Сьогодні у нас уже яке число?
восьме жовтня.
восьме грудня.
восьме грудня.
Сьогодні у нас уже восьме грудня. І лише вчора, позавчора, наша перчаточка, ця, що була надута як півник, має такий вигляд. Тепер ми з вами мусимо додати сюди знову сімдесят п'ять грамів цукру на один літр вина.
Чай ми
Зараз ми будемо трошки відливати у відро, те, що у нас для виноробства, чистеньке відеречко. Ми будемо відливати десь літрів п'ять відільємо, так?
Да.
Відільємо десь літрів п'ять вина, додамо цукор, з розрахунку тут двадцять літрів вина, з розрахунку сімдесят сімдесят п'ять грамів на один літр. І виходить, що в сумі потрібно в нас буде додатися цукор. Взагалі, з самого початку, як ми подавили виноград, потрібно буде сімдесят п'ять і плюс сімдесят п'ять, сто п'ятдесят грамів цукру повинно бути на один літр вина. Коли ми цукор цей зараз розчинимо і знову за допомогою лійки вільємо сюди, знову в бутель. Ти будеш розмішувати його?
Да.
Так. Він, чоловік мій буде знову розмішувати це вино, і ми знову будемо отако при, прив'язувати рукавичку новеньку. І знову ми будемо проколювати її і ставити на вигравання. На даний момент у нас вино грало два місяці. Два місяці, поки оця рукавичка, ось дивіться, тут ще один бутель стоїть, бачите, її прямо засмокчує туди. Прямо рукавичка, ну цю вже я чіпала, а там туди я не чіпала, прямо засмоктує. І то вже буде означати, що вино наше відіграло перший період, можна сказати. Тепер будемо займатися тим, що додамо сюди цукор і знову поставимо на вигравання. І будемо слідкувати за цим бутлем. Ну, у нас тут три, два бутлі по двадцять літрів і один бутель десятилітровий. Всі бутлі наші вже відіграли. Просто не жалійте, а знімайте.
Відкупорюєте, знімаєте і все. Ти будеш зараз смакувати, пробувати, ні?
Да, буду.
Будеш?
Так.
А даси, даси мені попробувати?
Да.
Цікаво.
До силі.
Так сильно примотала ми з тобою. Ти бачиш, ну, та, дай я понюхаю. Аромат. А ну дай. Ой, так цікаво. А ну. М-м. Ой, аромат просто бомбезний.
Потім попробуємо.
Ой, дай Боже тобі сили втримати. Ой-ой-ой. Тобі якась тканинка є витирати. Потім мисочку поставиш. Мені одну столову ложку. Дуже смачне. Дуже смачне. Ні, воно цукор то потрібен. Але таке гарне.
Тут трошки менше двадцяти, то пачку цілу висипаю.
Що колір гарний. Я тепер, ти знаєш, я тепер розумію молдаван, як ото кажуть, що я на екскурсію їздила до Молдавії, то там пити хочуть, наливають вино.
Держ.
Я розумію тепер їх. Ой, прелість яка.
А ну.
Ой, гарна. А ну дай я цукор сипати.
Да.
Сипай, сипай.
Оце тут буде бутлик не повний, десь по п'ятдесят п'ять грам, і ще потім трошки добавлю з пачки.
То скільки це буде цукру треба додати тобі зараз?
Ну, ось це вже кілограм, це буде по п'ятдесят грам на літру, а ще пів пачки буде десь по сім.
І це вже буде сто п'ятдесят грам, так?
Да, да, сумарно буде, да.
Да? Угу, угу. Сумарно сто п'ятдесят грамів.
Да, хай розчиняється. Ще ще відкрию пачку.
Угу, угу. Смачно?
Да, ще трошки дороба, супер.
Угу. Ну, ти знаєш, я випила, ну скільки там? Ну, грамів тридцять. <laughs> Мені вже в голову дало воно. Я не можу зрозуміти, чому ця перша вигонка, вона така міцна, я не знаю.
Бо сахар розчиняється вже.
Розчиняється, розчиняється. Отак просто розколочуємо його. Розчинився, да, вже? А диви, як швидко, да?
Да, цукор, да. Да, швидко.
М-м, дуже швидко, дуже-дуже швидко розчинився цукор.
Помішувати і.
Ми цукор розчинили, а тепер просто беремо і виливаємо через таку конструкцію в бутель. По великому рахунку робити вино зовсім-зовсім не складно. Треба, щоб був чистий посуд, чиста, чистий посуд, да, Ігор? Чистий посуд, чисті руки, чистий продукт.
Так, да.
І чисто, щоб вас сердечко дуже хотіло це зробити, це вино. Воно просто-просто прекрасне, просто.
Геть цукор розчинився.
Зовсім розчинився цукор, так. Будемо ставити сюди рукавичку, примотувати її і... Дуже цікаво. Сьогодні у нас, сьогодні у нас нема цукру, нема, нема.
Нема цукру, геть розчинився.
Цукор зовсім розчинився. Сьогодні у нас дев'яте грудня і побачимо, до якого числа воно буде в нас грати, да? Побачимо. І потім буде відео номер три. Ми будемо вже просто Займатися. Чоловік вже потім і покаже чим.
Будемо відсіжувати потім.
Я, я з тобою дружу. Таке смачне ти зробив. М-м-м. Ото ми такі жінки. Дружимо. Коли? Так. Тепер беремо рукавичку, одягаємо і будемо зараз ми її примотувати от таким скотчем. Зовсім-зовсім не широким. Головне, щоб не було доступу повітря ні в якому разі. І проколимо обов'язково один пальчик. Я буду тримати, проколимо обов'язково один пальчик. І будемо спостерігати бродіння, як воно буде проходити. А я, мої любі, буду з вами вже прощатися. До нових-нових зустрічей. Ігор Васильович, зупиніться, будь ласка, на одну секунду. Дорогі наші глядачі, підписуйтесь на канал Жанни Арбурт, заходьте до, до мене в гості, дивіться мої інші відео. Я хочу з вами попрощатися. До побачення. Пока-пока. До нових-нових зустрічей.